Більше 20 питань на трьох комісіях або ж підготовка до сесії обласної ради триває. Народні обранці вкотре зібралися, аби обговорити теми для розгляду на майбутньому засіданні. Основне, на чому акцентували – бюджет 2023. Детальніше розкаже наш Денис Лужний.
Першими цього дня засідали освітяни.
Вноситься чисто освітянське, одне з освітянських питань про стан вищої фахової освіти. Сьогодні ми будемо розглядати також внесення певних змін у програму, освітянську програму. Воно буде стосуватися просто-напросто зміни виконавців у певних подіях, у певних позиціях. І ще дуже важливо, будемо розглядати програму розвитку пластового руху на Прикарпатті.
Опісля підприємці говорили про бюджет на наступний рік, а саме як підтримати комунальні заклади в умовах воєнного стану. Йдеться найперше про комірне та заробітні плати працівникам.
В деяких підприємствах, які мають на меті так само отримати прибуток, на жаль, під час військового вторгнення, під час війни прибутки зменшуються. Але нам потрібно зберегти людей, зберегти підприємство. Безумовно, найголовніше – це бюджет. Бюджет на наступний рік, бюджет області на наступний рік.
Завершили день засідань бюджетною комісією. На ній вирішили, кошти розподілятимуть на ремонти доріг, шкіл та садків, енергоносії та інші галузі. У більшості на рівні 2022 року.
Основним питанням і першим це буде проект бюджету, затвердження на 2023 рік. Він є збалансований, переважно це цифри попереднього року. Він складається у загальному із 2,4 мільярда гривень. Це є обласний бюджет на 2023 рік. Тобто всі захищені статті видатки, це зарплата, теплоенергоносії, все повністю забезпечено.
Тому що бюджет – це головне, і в нашій волі, приймаючи рішення, постійно, регулярно вносити зміни, в тому числі перекидати з одних програм на інші, з одних галузей на інші, якщо буде така потреба у період воєнного часу.
Усі затверджені питання будуть винесені на розгляд майбутньої сесії обласної ради.